Всім доброго дня, хто підписаний на мій канал. Сьогодні у нас яке 7 лютого, мабуть. В общем, п'ятниця, не знаю, яке число. Сьогодні буду проходити, піднімати кришку там на 10-15 секунд і дивитися візуально, як почуваються мої бджоли. Ну і пару сімей відкрию на камеру. Подивимось разом з вами. Ото таке. Поки що обльоту ніякого у нас не було. Одна сім'я в мене обліталася і все. А так, в принципі, замісив я тут з десяток пакетиків сканді. На всякий случай буду дивитися, відкривати, кому треба, буду класти. Тож поїхали. Так, дивимось, перша бджола сім'я. Я заповнив, що вона з осені сіла біля задньої стінки. Посередині клуб, меду там ще достатньо. Сидять чудово. Так, зараз ще пару сімей зніму. Ця повна сім'я була дуже сильна, а ця слабо з осені. Зараз подивимось, як у них діло. Клуб розтягнутий. Сидить, не знаю, буде вам видно чи не буде. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Ну, в принципі, тут теж мед ще є, но можна на всякий случай положити буде пізніше трохи. Так, і слабенька вже сім'я, та що з осені була. Ну, ці розтяглися, ззаді там медок ще є. Шибушні. Ну, три вулички зимують. Зимують. Трошки сирості пішло. Під кришникою позаліплювали прополісом вентиляцію. Так, а ну відкриємо. Це в мене одна сім'я з усієї пасіки, та що облетілася. Що з ними? Тут таке слабенька сімеєчка.
О, сидять під задньою стінкою, ось цим треба дати медку. А ні, ні, вони з задньої стінки сіли, там спереді є медок. Ну, не знаю, що сирості тут у них трошки. Не все у них благополучно. Вентиляцію позапрополісували. Нічого. Кришка важка, кришка теж сира, треба поміняти. Ну, ця сім'я чогось вліталася, а всі остальні сім'ї ніхто обльоту ніякого не було. Тож дякую всім за увагу.